Алея Слави у Слов'янську нарешті набуває гідного вигляду і починає виконувати своє головне призначення. Після багатьох питань та очікувань недоліки, що тут були, усунуті. Журналісти «Слов'янських відомостей» знову відвідали бульвар Героїв Крут і побачили: плитка, яка місцями відпадала, тепер міцно тримається. Територія виглядає чистою та доглянутою. Ще перед центральною частиною алеї з'явився невеликий постамент. Його облаштували спеціально для того, щоб під час прощання з полеглими воїнами можна було гідно розмістити труну. Цей елемент ще більше посилює важливість та сакральність цього місця. Менш ніж за три тижні після наших публікацій Алея Слави прийняла перше поховання. Тут знайшов останній спочинок тридцятишестирічний сержант Роман Чалий, захисник України, який загинув дванадцятого липня, виконуючи бойове завдання. Вдома на нього чекали батьки, дружина, син та дві доньки. І хоча пам'ятника поки немає, сьогодні ми бачимо, як це місце починає виконувати свою найважливішу функцію. Воно стає місцем пам'яті, якого заслуговують наші загиблі герої.